Привіт! Мене звати Анастасія, я клінічний психолог, і це вже мій десятий випуск огляду на книгу «Денверська модель раннього втручання». Такий собі ювілей. <laughs> Сьогодні я вже буду розповідати про ігри, а саме про те, як нам збільшити кількість можливостей для навчання дитини під час наших спільних ігор, а також як підтримати інтерес до конструктивної та різнопланової самостійної гри дитини. Якщо вам ця тема цікава та актуальна, то не забувайте ставити лайки, щоб я продовжувала робити ці випуски далі. Ну що, тоді пішли до теми. Чому це взагалі важливо? Так, навіщо нам ця гра? Тому що маленькі діти проводять більшість свого часу саме у грі. Так? І вона виконує певні функції. Наприклад, саме під час гри діти опановують більшість нових навичок. Також вони ускладнюють та розвивають навички, які вже в них є. Так? Вони змінюють свою гру, вони пробують нові способи взаємодії зі світом взагалі, так? І це розвиває їх мислення, це дає їм нові знання про світ, про навколишнє середовище. І в той самий час вони обов'язково тренують свої соціальні навички, адже дуже часто діти включають, так, у гру інших дорослих або однолітків. Коли ми думаємо про діток з аутизмом, то часто ми можемо спостерігати, що їх гра має трошечки інший вигляд. Наприклад, діти з РАС час від часу можуть повторювати довго одну й ту саму дію. Так, це може бути багато разів, і дитина зациклюється на ній. Через це гра стає досить простою, і в ній немає потреби опановувати якісь нові навички, так, або їх тренувати, адже повторювальні дії не вимагають ускладнень. Також ми часто спостерігаємо, що діти можуть використовувати незвичні предмети, так, і якимись неочікуваними способами. Наприклад, дуже популярно, так, це будування рядочків із машин або з чогось іншого, так, натомість вони їх не катають. Також не так часто ми бачимо використання сюжетно-рольових ігор та, і долучення у свою гру інших людей. Ось ці всі особливості гри впливають на опанування нових навичок. Ми розуміємо, що така гра може призводити до того, що діти просто отримують менше можливого досвіду, так, в них менше часу, менше можливостей для навчання, адже їх фокус уваги на повторювальних діях, без втручання інших людей, які є основним ресурсом нової інформації для малюків.
Саме тому у цьому розділі ми будемо розбирати розвиток конструктивної гри, так? Щоб дитина з аутизмом чи порушенням комунікації, так, могла навчатися більшому, використовуючи різні матеріали, взаємодіючи з різними людьми. Єдине, що тут важливо проговорити, це те, що для навчання новим способом гри дуже важливо, щоб наша дитинка вміла хоча б трошки імітувати. Тому якщо ви розумієте, що ваш малючок не імітує, то краще повернутися до розділу восьмого, так, та присвятити більше часу цій інформації і тим навичкам. І тепер ми можемо переходити до кроків розвитку гри. Ми розвиваємо ці навички, як я вже сказала, так, базуючи на імітації та чотирьохступеневій структурі заняття, про яку ми говорили раніше, але зараз ми її трошечки згадаємо. Так, вона обов'язково починається з підготовки до гри. Тут ми підберемо іграшки, з якими ми можемо гратися чи взаємодіяти продуктивним чином, так? Та які, звичайно, подобаються нашій дитині, які є магнітами чи потенційними магнітами. Після цього вже починається сам процес гри, так? Основна наша частина, де ми програємо, ну, такий базовий сюжет. Наприклад, ми катаємо машину з гірки, ми там стукаємо молоточком по м'ячикам, чи там катаємо пластилін. Тут ми відпрацьовуємо наші основні цілі, вчимося грати по черзі, разом, там щось показувати, озвучувати. І через деякий час вже ми переходимо до наступної частини, до розширення, де вже є місце для навчання новим способом гри. І саме тут ми демонструємо, як ще можна взаємодіяти з предметами, щоб наша гра стала ще веселіше та цікавіше. І ось тут нам дуже важлива імітація. Адже щоб дитина навчилася цьому способу, їй треба за нами повторити, так? Це може бути з нашою допомогою, чи вона може самостійно це повторити, так? Але тим не менше. І після цього вже наступає завершення, наш четвертий крок, так? І перехід до іншої якоїсь діяльності, коли інтерес дитини, ну, вже так зменшується, да, і не так цікаво грати у цю гру. І тут завжди стає таке питання. Чому ж саме навчати, що показувати, так, що демонструвати нашій дитині? І в нас є два варіанти. Перший, ми працюємо над тим, щоб збільшити кількість іграшок, якими дитина вміє гратися. І тоді ми додаємо нові, так? А другий варіант про те, як ускладнювати вже наявні ігри та сюжети. Так?
Якщо ви вирішили, що вам треба зараз попрацювати над збільшенням репертуару, кількості іграшок, якими малюк може гратися, то було б добре створити такий список іграшок, потенційних іграшок, так, які відповідають рівню навичок дитини або її віку. Ви можете подивитися огляди рекомендуємих іграшок там педагогами в інтернеті, наприклад, виписати ті, які вже у вас є вдома. Та? І коли ви створите цей список з іграшками, то треба обрати ті, якими дитина вже самостійно вміє гратися без вашої допомоги. Це е, те, на чому вже нам не треба фокусуватися. Да? Вони підходять, наприклад, для самостійної гри дитини. А далі ми з цього списку шукаємо п'ять іграшок, якими дитина може е, сама користуватися, але так, важливо, щоб потенційно вони їй подобались, та, і вона могла з ними взаємодіяти. І саме ці іграшки стають цільовими, які ми будемо підготовувати для спільної гри та будемо діставати, пропонувати малючку, демонструвати, що з ними можна робити. Деякі з них можуть не підійти. І після декількох спроб, якщо дитина взагалі не демонструє інтересу і ніяк до них не тягнеться, та, то можна їх замінити на інші зі списку. Це нормально, так? Але важливо дати дитині можливість побачити декілька разів, що з цим об'єктом можна робити, да? А потім вже ми робимо висновок, чи продовжуємо ми навчати дитину цій е, грі, або вона зараз не дуже є актуальна для нас. Коли дитина опановує ось ці п'ять іграшок, то ми знову повертаємось до нашого списку. Ми можемо його оновлювати та обирати наступні п'ять іграшок для тренування. Більшість дитячих іграшок мають, ну, як мінімум, так, <laughs> один базовий спосіб гри з ними. Якщо це книжка, то там ми дивимося зображення та читаємо дитині якісь слова. Якщо це сортер чи рамки, то ми підбираємо деталі. Да? Якщо ваша дитина ще не знає, як взаємодіяти з іграшкою хоча б ось цим одним базовим способом, то ми починаємо з ось цього. Та не вигадуємо нічого, а вчимо її, наприклад, складати. Ми дістаємо іграшку, сідаємо навпроти дитинки та беремо декілька деталек та демонструємо, що з ними можна робити. Тут особливо важливо робити це швидко та супроводжувати наші дії якимись там вжум-вжум, смішними звуками, якимись ефектами, так, щоб звернути увагу малючка до нас, до наших дій. Адже поки що ця іграшка для нього не має сенсу, вона не є мотиваційною на початку.
Після цього ми дивимося на реакцію дитини, чи зацікавилась вона взагалі, чи, можливо, вже навіть трошки імітує, або ж у нас є і з'явилася можливість допомогти їй фізично повторити за нами там певну дію, та, вставити чи ще щось. Якщо інтерес дитини зберігається, то клас, так, ми можемо переходити далі. Швидко зробіть свою дію, в свою чергу, так, у нас деталька, і передайте дитині наступну деталь, так? Подивіться, чи вийшло у неї зробити правильну цю дію, або ж їй потрібна допомога, і ми вчасно надаємо їй, так, щоб у дитини не було негативізму, якогось досвіду, що це дуже складно і неможливо. Ідеально, якщо у вас вийде зробити хоча б як мінімум три-п'ять повторень, коли дитина маніпулює цією іграшкою правильним чином. Постукала, вклала, кинула, так? Якщо не вийшло, нічого страшного. Спробуйте ще раз пізніше. Так буває. Не забувайте робити цей процес веселим, та супроводжуйте його своїми коментарями, звуками або смішними діями. Повторюючи цей алгоритм кожного дня, або декілька разів на день, через деякий час ви помітите, що дитина, в принципі, вже самостійно розуміє, що можна з цією іграшкою робити. Так? І тоді ми бачимо, іграшка опанована. І в цей момент, коли ми це помітили, то ми можемо вже переходити і працювати над розширенням. Я хотіла ще сказати, що, в принципі, в кінці книги ви можете знайти список іграшок, які автори рекомендують до використання. Я зроблю їх огляд окремим випуском, бо там багато, да, і це буде пізніше. Але ви, звичайно, можете подивитися вже тут і зараз, взяти собі певні ідеї до цього списку і використовувати. Та, це можуть бути книги, матеріали для ліплення і малювання, там, ігри з м'ячиками, конструктори, пазли, рамки, сортери, музичні іграшки та багато-багато іншого, що ви можете знайти у тому списку і взяти для себе. Ну і тоді, коли ми вже навчили нашу дитину грати з певною кількістю іграшок ось цим основним базовим способом, то час подумати про різноманіття, про ускладнення гри. І у момент розширення, пам'ятаєте, чотириступеневі, так, ми вже демонструємо інші, нові способи взаємодії з предметами. Якщо раніше ви там будували вежу з конструктора, то тепер можна спробувати зробити з неї, не знаю, дорогу, або розбити її, чи щось там машинкою.
Або якщо раніше ви малювали фарби, то тепер ми можемо додати інші матеріали. Так? Ми можемо ускладнювати гру через різні варіанти. В нас їх зазвичай три. Так? Перше, ми додаємо більше деталей та там, іграшок, да, частинок. Друге, ми додаємо більше дій дитини. Третє, так, це ми додаємо стадії гри. Будь-який з цих варіантів буде призводити до розвитку мислення, пам'яті, навичок організації та планування дій дитини. Також вона навчає нашу дитинку утримувати свою увагу на грі довший час, а не одразу там відволікатися. Все це у результаті призводить до комплексного розвитку малючка, є дуже важливим. Якщо ви вирішили почати з першого варіанту та збільшити кількість деталей, то це допоможе, наприклад, дитині навчитися встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Адже якщо раніше саме ви давали там стаканчик наступний, да, чи там пазлик наступний по одному, да, то зі збільшенням кількості, які дитині доступні, вона буде знайомитись, наприклад, з ідеєю цілісного образу та результату пазлика. Також дитина буде працювати над тим, щоб завершити гру, а не тільки кинути недороблений, там, не знаю, вежу чи пазлик. Але деталі важливо збільшувати поступово, щоб дитині не було занадто складно та її інтерес до діяльності зберігався, а не вона подивилась така: у, до побачення. Коли ви вже спробували варіант зі збільшенням кількості деталей, то можна перейти до другого варіанту, так, де ми збільшуємо кількість дій дитини. Наприклад, якщо раніше ви а, подавали дитині паличку, та, і там потім вона стукала, і вона вставляла у дірочку сама, та, то зараз ми можемо вже не подавати, а, наприклад, протягувати мішочок з цими детальками, щоб дитина вже самостійно діставала і вже потім там вставляла і стукала. Тим самим її активність та її дій стане більше, а гра трошечки ускладнюється. І у нас, окрім цього, залишається ще останній спосіб ускладнення гри, а саме введення додаткових етапів, які пов'язані з іграшкою. Зазвичай ми це робимо на початку або в кінці нашої структури. Якщо це може бути на стадії підготовки до гри, то ми підключаємо дитину до того, що треба відкрити ящик, щоб дістати іграшку, або ж показати, де ця іграшка, або там постукати, чи принести її за стіл та відчинити.
Так само ми можемо робити в кінці, на етапі завершення. Ми підключаємо дитину до того, щоб зібрати іграшку, так, скласти її або імітувати звуки бух-бух-бух, коли ми складаємо, або відносити на місце, чи там по інструкції, давай на крісло, чи ще кудись. Таким чином ми можемо додавати цілі серії дій, які пов'язані з іграшкою, і вони будуть активізувати процеси мислення нашого малюка, процес планування, уваги та комунікацію, звичайно. Те, що ми обговорювали з вами раніше, мало, в принципі, під собою ідею спільної гри. Але ж це не все. Окрім цього, нам дуже важливо, щоб у дитини були варіанти самостійної та конструктивної гри з іграшками, щоб ви могли протягом дня займатися ще й своїми побутовими справами, а дитина не бігала, не чіплялась за люстру, а продуктивно щось там гралася собі. Часто для цього батьки вмикають мультики, які не дуже допомагають дитині розвиватися у ранньому віці особливо. Так? А ось ця самостійна і конструктивна гра продовжує стимулювати мислення дитини, навіть без вашої активної участі. Так, я розумію, на перших етапах така гра може бути дуже коротка, дві-три хвилини, так? І це не дає вам можливості повноцінно там приготувати їсти, випрати одяг чи поприбирати. Але з часом тривалість буде збільшуватись, але без тренування це неможливо. Починаємо з маленького, дійдемо до вже класного результату. Ну і далі я розповідаю вже про конкретні кроки, як навчити дитину самостійно гратися. Перше, з чого варто почати, це, як завжди, підготовка. Да? Підготовка матеріалів, які можуть бути стати у нагоді для самостійної гри дитини. Могло б здатися, що саме тут треба дістати все, що можна, щоб малюк а, у будь-який момент міг обрати щось. Але ні, навпаки, нам треба прибрати все зайве. Адже занадто великий вибір веде до хаосу, до хаотичної гри. Це знижує можливість дитини сфокусуватися на чомусь одному. п'ять-шість іграшок зазвичай у доступі вже достатньо. Коли ви обрали ці іграшки, то знайдіть їм місце, так, щоб дитина могла сама дотягнутися, але щоб вони не були на підлозі, адже дитина може їх легко висипати, розсипати, почати ходити по ним та навіть не помічати вже. Так, тому якась поличка – це дуже такий гарний варіант. Бажано, щоб всі іграшки були вкладені у коробки чи пакетики, але такі, щоб дитина їх могла самостійно діставати, ну, якось відчиняти, а в кінці прибирати і переносити їх у необхідне місце зручним способом, а не щоб воно все розсипалося. Так? І тепер подивимося, що відбувається, коли дитина спробує обрати іграшку в таких умовах, які ми створили. Тут ви можете помітити, що деякі з них, наприклад, незручно діставати і нести. Або навпаки, все добре, все класно, дитині зручно і супер. У ці моменти важливо не залишати телевізор, радіо, ютуб ввімкнутими. Так, також їжу бажано заховати, там, цукерки чи ще щось. Тому що це дуже сильно відволікає дитину. Вона не може сфокусуватися повністю на самому процесі, бо щось грає десь на фоні, десь якісь печенюшки і все таке. Коли ви підготувалися та вже організували ось цей простір та умови, то можна переходити до наступного кроку, який веде вже нас до обмеження нашої участі, так, у грі. І тут наша ціль буде у тому, щоб допомогти дитині обрати іграшку, підготуватися до гри і почати грати без вашої участі, так, як того, як показує, веде гру. Для цього ви можете допомогти дитині дістати іграшку, яка вона любить. І коли сама гра почнеться, то час трошечки ось так відсунутись, да? Можна трошки відвернутися від дитини. Подивіться, що відбувається. Чи дитина продовжує грати, або ж вона зупинилася і в розпачі не знає, що робити, побігла далі. Якщо дитина хоча б хвилинку грається сама, то час повернутися до неї, прокоментувати, що вона така молодець і так гарно грається, адже це вже хвилина. Да? І після цього ми можемо знову трошечки відсунутись, да, і декілька ще разів повторити через там певний проміжок часу, знову там одна-дві хвилини, і вау, така гарна вежа, клас, такий гарний малюнок. Якщо ваша дитина не продовжує грати без вас, нічого страшного, так, ми можемо її цьому навчити. У такому випадку варто почати грати, як ви це зазвичай робите, да, при спільній е, грі. Але через декілька разів почніть змінювати свою роль у сторону спостерігача, а не активного учасника, як зазвичай. Ви можете коментувати, трошечки там підсувати необхідні деталі до дитини, але спробуйте зменшити свою інтенсивність дій, так? Казати менше, підказувати теж менше, ставити менше. А? Але тут важливо підтримати наш баланс, да? Інтерес дитини і її плюс-мінус самостійна діяльність. З часом дитина буде звикати до того, що можна взяти детальку самостійно, а не що мама там постійно повинна її діставати, подавати і називати.
Коли ви бачите, що інтерес дитини трошечки вже зменшується, допоможіть змінити її іграшки, скласти цю та обрати, піти там обрати іншу. Таким чином ви будете їй демонструвати модель самостійної продуктивної гри, як це має виглядати в кінці кінців. Коли ви цим вже впорались і відчуваєте, що у вас непогано виходить дистанціюватися, то час переходити до третього кроку. Він про те, щоб навчити дитину починати гру самостійно та самостійно її завершувати. Коли ваш малюк а, ще там вже грається з предметом хоча б декілька хвилин самостійно, то час вже до цього кроку йти. Тут наші дії будуть схожі з минулими, так, ми все ще демонструємо, що треба робити, ми все ще допомагаємо, коли це необхідно, але ми вже так зменшуємо інтенсивність та активність наших дій спочатку та в кінці. В залежності від того, що саме робить ваша дитина, так вже сама на етапах підготовки та завершення, ваші дії будуть змінюватись. Але загальне правило таке, да, що мінус один, назвемо його мінус один. Да? Якщо раніше ви і казали, і показували, і допомагали фізично там брати щось, то спробуйте тепер забрати одну із підказок, тому що це все підказки, так? А ви можете знаходитись трошечки далі від дитини, чекати трошечки довше, доки вона обирає, да? Давати їй можливість впоратись більш самостійно, ніж це було раніше. Так само і з завершенням. Ми можемо підказати, що, наприклад, вже час складати, давай складати, да? А, ну, коли ми бачимо, що дитина вже там відволікається, трошечки там нудьгує з цією іграшкою, але все рівно важливо менше приймати у цьому участь, ніж зазвичай. Після того, як ви потренувалися у цьому, то важливо подумати про наступний крок, а саме ще треба думати про зміну іграшок. Не варто очікувати, що наша дитина постійно буде так ху-ху, щасливо гратися з п'ятьма іграшками і все. Да? Тому раз на день, так, раз на два дні, наприклад, ми можемо змінювати декілька іграшок з набору на якісь інші. Не треба все одразу, вона може загубитися між ними, да? Але це теж те, що вона любить, декілька змінюємо поступово. Да? Але пам'ятаємо, знову, ці іграшки повинні бути мотиваційні та опановані дитиною, тому що ж ми хочемо самостійну гру, а не без вас.
І далі ми вже працюємо над поступовим збільшенням дистанції між собою та нашою дитиною. Коли ваш малюк починає гратися, то відсувайтеся від нього все далі і далі. Також добре, якщо виходить удавати, що ви чимось <laughs> зайняті, але не варто для цього брати телефон, це погана ідея. Або щось інше дуже цікаве для дитини, адже він просто візьме і прийде до вас. Та-да-да-дам! Натомість можна взяти книгу якусь звичайну, без зображень, да? Або робити якісь прості дії, як сортувати шкарпетки, да? Не цікаві для дитини. Ви все ще недалеко від вашого малюка, ви все ще можете спостерігати за його грою. Але тут ми вже удаємо, що ми зайняті, та? Або ми і справді зайняті. <laughs> І ми не біжимо до дитини на першій проблемній же ситуації, а даємо трошечки можливість малючку впоратись з нею самостійно. Так, якщо ми вже бачимо, що відбувається щось таке критичне, та, то це час втрутитися. На цьому етапі ще можлива потреба у допомозі під час переходів від однієї діяльності до іншої, адже це складніше, ніж просто гратися з іграшками. Але все рівно пам'ятаємо, що ми намагаємось продовжувати а, зменшувати свій вплив на цей процес. І, в принципі, це вже останній крок, який дозволить вам займатися своїми справами, доки дитина грається самостійно. Продовжуйте його робити, тим самим ви будете тренувати дитинку з тривалістю її там гри. І на цьому наш випуск буде вже сьогодні закінчуватись. Наступного разу ми будемо обговорювати рольову гру. Як навчити її дитини і як зробити її гнучкою і творчою, щоб вона розвивалась. Дякую за ваш перегляд або прослуховування та, звичайно, за ваш зворотній зв'язок, який мене дуже підтримує та мотивує продовжувати далі. Як завжди, більше інформації про розвиток дітей з особливими освітніми потребами, приклади ігор, так, розбори якісь ви можете знайти на моїй сторінці в Instagram, посилання на яку є в описі до відео або у шапці Телеграму. До зустрічі через понеділок. Па-па!